Далі будемо говорити про військову ситуацію на Харківщині. З лісів Куп'янська до нас долучається Станіслав Краснов, командир взводу першого десантно-штурмового батальйону дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової Поліської бригади десантно-штурмових військ Зе Ес У. Все правильно сказала? Доброго ранку вам.
Доброго ранку, бажаю здоров'я. Так, все правильно.
Ви тримаєте найпередовіші позиції на Куп'янську, постійно під атаками ворога. Розкажіть, що там відбувається в останні дні, чи змінилася ситуація? І перед тим, як ви дасте відповідь на запитання, ми виведемо зараз ку ар-код. Знаємо, що вам потрібні дрони, якомога більше їх. Ми бачимо, яка ситуація зараз відбувається по всій Україні. Росія вчергове атакувала великі міста України, не припиняє атаки на фронті. От зараз почуємо про них, і потрібна допомога нашим військовим. Якщо ви вже вийшли з бомбосховищ, будь ласка, задонатьте, цей ку ар-код буде періодично з'являтися на ваших екранах. Вам слово, пане Станіславе.
Так, дякую вам. Дрони, безумовно, дуже потрібні. З приводу ситуації на нашому напрямку, вона стабільно дуже-дуже напружена. Росіяни постійно намагаються штурмувати, безперервно, можна сказати, що цілодобово різними методами вони йдуть на штурм. І це вже продовжується дуже, досить довгий час. Вони заявляли ще перед Новим роком, що от Новий рік – це крайня дата, коли вони взагалі збираються захопити Куп'янськ. Але завдяки е, просто нелюдській стійкості, мужності наших військ і професійної, професійним діям командирів, е, їм не вдалося просунутися взагалі не на метр там ніде. Е, Але вони не залишили свої надії, е, щоб захопити Куп'янськ, тому що він, ясно, що для них стратегічно дуже важливий. І знову накопичують сили, не припиняючи постійно йти в штурми, вони знову накопичують сили, щоб прорвати наш напрямок.
Пане Станіславе, які особливості ведення бойових дій на вашому напрямку, враховуючи, що місцевість дуже лісиста, і як це впливає на, на, на бойові зіткнення, що відбувається, яка специфіка таких боїв?
Так, безумовно, географія місцевості, рельєф і так далі, воно накладає дуже сильно на бойові дії. У нас виходить, що крім лісів, ще там дуже болотиста місцевість і також дуже відрізняється рельєф. Вони зараз рухаються з боку, з боку населеного пункту Лиман Перший, намагаються захопити Синьківку. Це насправді крайній вже такий населений пункт, який знаходиться в лісах. Після нього вже можна сказати, що нічого такого немає, і вони можуть вийти на панівну висоту і таким чином візьмуть під вогневий контроль повністю е, Куп'янськ. Але у них цього не виходить, само собою, тому що наша оборона якраз навкруги Синьківки дуже міцно тримається.
Е, Крім того, так як у нас вже тут згадували дрони, то лісиста місцевість, вона теж накладає дуже сильно на це відбиток. Е, Наприклад, ті ж самі там ударні дрони, еф пі ві-дрони, вони не можуть там працювати в лісах, тому що там високі дерева, тридцять метрів в районі, вони не можуть спуститись, просто не можуть перемогти, так би мовити, закони фізики, спуститись нижче рівня дерев, або це буде дуже неточно. Тому у нас тут працюють в основному так називаємо бомбери, тобто скидами, або ловлять техніку десь на під'їздах далеко, де не заважають ліса.
Друзі, ми знову виводимо на екран ку ар-код. Ми розуміємо, що ранок був непростий, але наша лють від цього ще посилюється. Будь ласка, задонатьте на дрони Станіславу, його підрозділу, тому що ну, це дуже важливо для наших військових їм допомагати. І зараз, Станіславе, вас попрошу розказати про те, яке ж головне завдання росіян на Куп'янському напрямку, чого вони прагнуть. От ви для себе зрозуміли?
Ну, я для себе так особисто, моя суб'єктивна думка, що тут поєднується само собою і ідеологічна складова, тобто їм треба взяти якісь нарешті велике місто в Харківській області, тим більше, що в Харківській також це все ж таки важлива там розв'язка транспортна, йде багато доріг, іде залізна дорога. Крім того, як я вже казав, висота, яка там знаходиться біля Куп'янську, якщо туди поставити артилерію, то вони зможуть на десятки кілометрів навкруги контролювати все, що там є.
А чи відчувається о, збільшення накопичення Росією техніки на Куп'янському напрямку, тому що військові аналітики пишуть про різну кількість, там близько п'ятисот танків, Росія збільшує кількість сухопутних сил, підрозділів і накопичує сили для якогось можливого удару на цьому напрямку. Чи відчувається це зараз, от саме безпосередньо на лінії бойового зіткнення?
Ну, у нас тут уже довгий час відчувається, в принципі, що вони намагаються проламати е, нашу лінію оборони, е, тому що от піхотні штурми, вони насправді вже там, мабуть, в районі двох місяців не зупиняються щодня. І вдень, і вночі вони намагаються штурмувати постійно. Е, якось збільшення, зменшення, воно так не відчувається, знаєте, важко сказати, коли знаходишся близько, може це буде видно якось здалеку, аналітикам. Тут на лінії зіткнення, на лінії фронту, е, ну це нон-стоп така, такі дуже жорсткі бойові дії. Е, відчувається тільки те, що у них постійно змінюється тактика. Якщо у них не виходять ці м'ясні штурми, піхотні так звані, коли вони кладуть просто величезну кількість своєї піхоти в лобові штурми, вони міняють, намагаються заїхати, наприклад, там бронетехнікою, танками, як це вже, наприклад, в відкритих джерелах видно, що вони кілька разів, ну, є відео в різних там каналах, що вони кілька разів заїжджали, там, наприклад, десять танків заїжджає, нагружених піхотою, наша артилерія, також ударні дрони і так далі, знищують половину, піхота також розбігається, намагається десь там ховатись по окопах, половина бронетехніки уїжджає, і так кілька разів поспіль.
Я думаю, що це пов'язано з тим, що просто наші, наші війська винищують у них повністю підрозділи, які вони кидають на штурми, заїжджають нові підрозділи з новими командирами, новою тактикою.
Ось вам брати у полон таку піхоту, про яку ви зараз розповідали, яка розбігається по окопах, чи вашим, можливо, знайомим підрозділам, товаришам?
Ну, я не уповноважений казати конкретно про полонених, е, і чи наші підрозділи брали, чи не брали. Ну, з відкритих джерел, е, те, що видно, що періодично, да, попадається піхота, і вона попадається різної якості. В основному ті, що йдуть вперед, штурмовики, це так званий шторм Z, ну, е, так, періодично буває, але бувають і різного роду кадрові військові.
Ми вам надзвичайно дякуємо за те, що вийшли в прямий ефір. Також ще раз показуємо ку ар-код, аби всі наші глядачі, хто не встиг, ще задонатили. Також ми в Ютубі переглянемо це відео і додамо свої донати з Євгеном. Обов'язково ми бачимо, що ціль п'ятсот тисяч гривень. Дуже просимо вас допомагати нашим бійцям. Надзвичайно дякуємо вам. Спокійного дня. Станіслав Краснов був з нами на прямому зв'язку.
Ну а далі дев'ята нуль нуль.